В Україні набирає обертів кіберзлочинність. Якщо за дві тисячі дванадцятий рік на території держави було зафіксовано близько двох тисяч злочинів у всесвітній мережі, то цьогоріч ця цифра вже сягнула тисячі дев'ятисот. На Хмельниччині ж дві тисячі тринадцятого року вже зафіксовано шістдесят два правопорушення, коли громадяни потрапляли на гачок до інтернет-шахраїв. Особливо популярними нині стали телефонні злочини. Шахраї, телефонуючи до людини, повідомляють, що хтось з рідних потрапив у скрутну ситуацію та вимагають перевести певну суму коштів на вказаний рахунок. Тож правоохоронці наголошують, у жодному разі у такій ситуації не можна діяти спонтанно.
В такому випадку ні в якому разі не перераховувати чи е, передавати кошти цим шахраям, повідомити е, правоохоронці, правоохоронні органи, по можливості зв'язатися з особою, яка нібито пер- е, перебуває у небезпеці. Тобто, якщо е, він представляється сином там, чи дочкою, одразу зателефонувати до них.
Цьогоріч на Хмельниччині телефонними шахраями було завдано збитків на суму близько вісімсот сорок п'ять тисяч гривень, з них відшкодовано двісті п'ятдесят тисяч. Як зазначають міліціянти, більшість відомостей про людину злочинці беруть з соціальних мереж. Не пасуть задніх шахраї і у роботі з інтернет-магазинами та аукціонами. Здебільшого вони відсилають людині товар, який не відповідає заявленому опису, або ж предмет взагалі не потрапляє до покупця після того, як він заплатить за нього.
Перш за все потрібно використовувати тільки відомі інтернет-ресурси, використовувати тільки ті інтернет-ресурси, які використовують там е, платіжні картки е, українських банків, е, а не електронні гроші, WebMoney, LiqPay і тому подібне. Е, Тому що ідентифік- ідентифікувати особу набагато е, легше за платіжною карткою Українського національного якогось банку, чим е, за електронним гаманцем.
Як кажуть самі правоохоронці, при купівлі товарів у всесвітній мережі найбезпечнішим є розрахунок так званою накладною платою. Тобто покупець сплачує за товар лише після того, як перевірить його особисто. Нині кіберзлочинці озброюються найсучаснішими технологіями, тому часто впіймати їх на гарячому неможливо. Тож громадянам потрібно бути пильними, аби не потрапити на гачок до шахраїв.